Слава Богу, брати і сестри, дорога церква Ісуса Христа. Наш Христос, Він є живий, і ми будемо знити з Ним. Слава Ісусу Христу! Я хотів би, щоб ми підбадьорились, того що, знаєте, і проблем, які вокруг нас, їх дуже багато. Дуже хорошого, воно так мало в житті, того, що б хотілося, і здоров'я не так багато, добрих новин не так багато. Але цей псалом, який, знаєте, ми проспівали, він вдохновляє. Наш Христос, Він живий. І є надія, що прийде час, і це все, воно ще є на цій землі, воно все залишиться тут. І ми підемо там, там написано, не буде ні сльоз, ні горя, ні поганих новин, ні війни. Там буде вічна радість і слава у ніг нашого Господа. Слава нашому Господу! Добрий наш Господь і дарував нам добрий час, і ми можемо бути разом в Домі Божому, в домі молитви, чути Слово Боже. Знаєте, моє серце радіє, не знаю, як ваше, я бачу молодь на сцені, і так приємно. Не часто їх побачиш, хотілося, щоб вони частіше були, служили. І це велике благословіння для нашої церкви, я думаю, для нас, батьків, коли наші діти, коли ми з нашими дітьми, коли ми підбадьорюємо їх, коли ми разом служимо, співаємо, проповідуємо, молимося, це є благословіння від нашого Господа для того, щоб церква Божа, вона ширилась, церква Божа, вона була сильною, могутньою, того, що її головою є Ісус Христос, і це є благословіння. Слава нашому Господу! Я хотів би ділитися місцем Слова Господнього, Бог поклав мені на серце. Це місце записано Якова, третій розділ, і з п'ятого віршика, точніше, не з п'ятого, з п'ятого і нижче. Так і язик невеликий член, а багато хвалиться. Подивись, який маленький вогонь, а який великий ліс запалює. І язик – вогонь, прикраса неправди. І язик у такому місці положенні розміщений між членами нашими, що скверняє все тіло і запалює коло життя, і сам запалюється від гієни. Бо всяке єство звірів і птахів, плазунів, морських тварин приборкується і приборку, приборкуване єство єством людським. А язик приборкати ніхто з людей не може. Він нестримне зло, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. І з тих же уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої, щоб так це було. Хіба хочете, хіба тече з одного того ж самого джерела солодке і гірке? Не може, брати мої, смоковниця давати оливки, а виноградна лоза смокви. Так і ніяке джерело не дає солону, солодку воду. Яков, він говорить, що ніяке джерело, воно каже, не може давати солодку і солону воду, але парадокс, ну так буває з язиком.
Знаєте, я сьогодні хотів би проповідати на одну річ таку в нашому житті, яка е, касається кожного з нас. На цьому місці немає людини, кого б це сьогодні не коснулося. Це те, що ми говоримо про когось, і те, що говорить про нас. Відома нам річ, правда? Я сьогодні не хочу, щоб хтось піднімав руку, чи ми колись про когось говорили, або чи ми чули, що хтось говорить про нас, бо таке є, буває. І знаєте, ця річ, від якої дуже сильно добре, коли говорять добре. Тебе хвалять, ти чуєш, приємне, яка леслива в твої вуха, і тиск твоє піднімається. Але знаєте, ця річ, яка є в житті, вона приносить дуже багато, дуже багато проблем. Люди, вони розчаровуються, зневіряються, залишають церкву, вони зневіряються в інших людях, вони втрачають довіру. Вони, знаєте, остаються наодинці, входять в депресію. Популярне таке слово, вони, їм дуже важко стає. І сьогодні все це робить один орган в нашому тілі – це язик. Один чоловік каже, коли людина приймає, казав, одна людина приймає хрещення, все тіло погружається в воду, крім одного члена. Каже, язика. Каже, він за одним забором, за одним другим замком, каже. І, знаєте, він не вмивається. То тільки, знаєте, питання сьогодні стоїть до кожного із нас. Я хотів би, щоб кожен, я себе, знаєте, перевіряю, кожен з нас, він перевіряв своє життя, того, що ми є люди, і ми є в тілі, і, знаєте, деколи один чоловік каже, дехто говорить, каже, там чув про тебе те, сказав, каже, коли про тебе говорять, значить ти треба комусь. І ти ще живий. Знаєте, але не завжди приємно чути те, що дійсно воно не сходиться з реальністю, і люди, буває, добавлять, прибавлять. І я не так давно одну річ, в мене ситуація в житті була, і пройшов певний час, і мені одна люди за короткий відрізок люди дзвонять, кажуть, ти там це, я це кажу, та це вже давно було, забулось. А вже настільки приписали, знаєте, вагон і тележку. До тої ситуації зовсім другий вже добавили, там і прималювали, і ще щось. І я тут собі задаю питання, де вони це все беруть? Ну, де люди це взяли? Хто їм це сказав? Але десь воно береться. Знаєте, сьогодні велика відповідальність написано в Слові Божому, що за всяке пусте або праздне слово, що дасть людина? Відповідь. Приходить час в нашому житті, коли ми відп... прийде час, за що ми будемо відповідати. Є слова, за які потрібно давати буде відповідь в нашому житті. Місце Слова Господнього, ще одне є написано притчі, одинадцятий розділ, написано з тринадцятого вірша, написані такі слова. Хто ходить як обмовник, той відкриває таємницю, але людина вірна зберігає слово. Каже, хто ходить як обмовник?
Знаєте, є речі, коли ми відкриваємося комусь і говоримо, ну ти тільки нікому не кажи, будь ласка, це я тобі сказав по секрету, може. Але проходить час, ти чуєш, вже десь воно пішло. Пішла сплетня як по церкві. І вже там, і там, і той чує, і той підходить. Знаєте, але я собі задаю питання, які мотиви мої, коли я говорю про когось? Які мотиви мого серця, які мотиви моєї внутрішності, коли я щось говорю про когось? Чи не роблюся я соучасником гріха? Знаєте, людина, яка краде, а є людина, яка стоїть, знаєте на що? На шухері, на стромі, як там кажуть, щоб тільки попередити. І є люди, які, знаєте, вони почули, вони живуть цим. Їм казав один чоловік, хліба не дай, а дай поговорити. Вони шукають, вони копають, вони, вони кажуть, от ми, є такі люди, кажуть в народі, він знає всі новини, ти в нього спитай, він тобі все розкаже. І люди цим живуть, вони цим наповняються, вони, вони питаються. І знаєте, там, там різні істочники, не тільки добрі, але й злі. І вони, люди, наповняються і говорять, і говорять, і говорять, і переносять, і несуть. А хтось від цього що? Плаче. Хтось від цього страждає. Хтось від цього, знаєте, біль носить в серці. Тому що це дійсно неправда. Павло, він зацепив це місце, написано про ізраїльський народ, коли вони ходили, написано ці соглядателі, вони ходили в ту землю, і коли вони вернулися, написано там такі слова досить. І розпускали злі чутки між синами Ізраїлю про землю, яку вони оглянули, говорячи, земля, яку проходили ми для огляду, є земля, що поїдає тих, хто живе в ній. Брати і сестри, ці люди, вони, написано, розпускали чутки. Є люди, які розпускають чутки. Є люди, які розпускають новини. І воно, знаєте, шириться, і появляється смута в народі. І питання серед них, як було зазначено, були два чоловіка, Ісус Навин і Халев. Люди, написано, які мали іний дух. І знаєте, коли вони почали говорити, там за є місце, яке люди хотіли побити їх камнями. Але сила Божа, вона зійшла і заступила їх. Слава нашому Господу. Були люди, які мали друге серце. Знаєте, є люди, які мають другі мотиви. Є люди, які можуть підійти і сказати, брат, сестра, я чув. Може, ти проходиш тяжкі дні свого життя. Я буду за тебе молитись.
Я чув в тебе радість, хай Бог благословить твій дім. А є люди, які, знаєте, несуть, добавляють, прибавляють, не знають, чи це правда, не переконуються, і воно набирає, знаєте, як сніжку, яку пустити з гори, і вона буде, коли чим більше скочується, тим більше набирає обертів і тим більше стає. І так само новини. Коли вони їх запустити, вона як пішла, і вже час проходить, а воно вертається, і ти думаєш, де воно набралося? Сьогодні питання до мого й до кожного, хто слухає Слово Господнє, чи сьогодні ти не є соучасником цього? Язик, коли ми даємо йому свободу, коли ми відпускаємо, роби свою справу. Знаєте, він такого може наробити. Каже, маленький вогонь, але він що? Запалює. Що робить? Багато. Знаєте, хто не вміє поводитись, і коли суха погода в лісі, і ми дивимося новини, там ліс горить, там, то, що люди неправильно себе повели з сірниками, не затушили вогонь, не прибрали своє місце, і воно пішло. І сьогодні питання сьогодні до нас, дітей Господніх. Ми, вроді би, добрі християни, ми добрі віруючі люди, ми добре, вроді би, робимо, приходимо в дім Божий. Але що сьогодні виходить з наших уст? Чи сьогодні ми даємо ворогу дозвіл пользуватись нашими устами? Чи сьогодні ми не є тими переносчиками в народі Божому? Тими людьми, які сьогодні дозволяють нести собі ті погані речі. Знаєте, деколи дивишся, це касається більше молоді, то що старші менше в цьому участвують, коли такий був момент в нашій церкві, хтось щось не скаже неправильно за кафедрою, вирізали в Тік-Ток і понеслось. В Інстаграм, Тік-Ток, і воно несеться. І думаєш, доброго так мало несеться. А от такий дурний жарт, чи десь людина погано щось сказала, десь не вийшло сказати, не попильнувала, і вже несеться, і думаю, і вже пішло. І люди сміються, і починається якесь поношення на церкву, поношення на того брата чи на ту сестру. І ти думаєш, вона хіба це заслужила? І сьогодні відповідь, я думаю, буде великою перед Господом, що я роблю? Сьогодні Бог дав нам вибір, як поступити. Або добре, або зле. Чи сказати, не зупиніться, не робіть цього. Закрити уста своїми словами, не дозволяю тобі цього робити, не, не будь соучасником в чужих цих злих, недобрих ділах. Сьогодні ми, як люди, ми християни, сьогодні так мало в цьому світі добра, так мало добрих слів, так мало доброї підтримки, так мало добрих слів співчуття.
Але так багато сьогодні заздрості, обмов, лихослів'я, так багато сьогодні того недоброго, яке є в народі Божому. І сьогодні Господь, Він турбує наші серця. Зупинімося на своїх дорогах. Зупинімося на свої сьогодні уста, те, що ми сьогодні дозволяємо собі говорити, те, що ми собі дозволяємо сьогодні ширити між собою в наших компаніях, коли ми збираємося разом, за кружкою чаю або за кавою сидимо, і що на наших устах? Кому ми перебираємо кісточка за кісточкою і, знаєте, так добре пройдемося, і все згадаємо, і кінець того, чи можна було просто помолитися за ту людину, яка, може, впала, яку ворог насміявся. В Слові Божому написано таке місце: той, хто думає, що він стоїть, бережи що? Щоб не впасти. Милість Божа сьогодні над нами, ми стоїмо, і в нашому житті є все добре, може. А може, сьогодні і важко тобі. І ти, може, зазнав в своєму житті тої частки, коли тебе десь хтось обмовив, або обмовили, або скривдили своїми людськими словами твоє життя. Знай, тебе любить Ісус. Ти є дорогий в очах Господніх. Сьогодні весь світ може сказати не так. Ці люди, вони ширили багато чого недоброго, але будь ти вірний в Господі, Господь заступиться за тебе. Будь вірний в Ісусі Христі, і рука Божа, вона захистить і вирішить твої проблеми. Тому що коли ми вірні в Ісусі Христі, Бог заступається за таких людей. Бог відкриває тоді очі, Бог відкриває тоді свої джерела живої води. Сьогодні нам, християнам, важливо пам'ятати, хто ми є, які ми покликані. Пам'ятати, хто є наш Господь, і Він є вірний Бог. Каже, трості надломлено, Він, каже, не проломив і льна курящого не гасив. Він той справедливий і вірний Господь, який любить нас, який кличе нас, який дав нам обіцянку, Слово своє, і сьогодні говорить до нас: не бійся. Мала черідка, то, що твій Господь є з тобою. Алілуя, слава нашому Господу. І велике благословіння сьогодні, коли ми знаходимо неприхист в людських, може в людей десь, в людських якихось, е, то, що людина може пошкодувати ще ж, але знаходимо прихисток в Ісусі Христі, то, що Він є вірний Господь. І знаєте, може будь-що приходити в наше життя, але вірю і знаю, з нами є наш Господь, з нами наш Бог. І каже, коли, доповню Павлову проповідь, каже, коли пінь, який він зрубаний є, і каже, порох покрив його, каже, але він почує запах води, він пускає отрослі свої. Коли в твоєму житті прийшли тяжкі випробування, тяжкі моменти твого життя, і, може, всі відвернулись від тебе, і, може, твою ситуацію поносять всі, знай, прийде, взійде це сонце правди. Прийде час, і Бог, Він вирівняє все, того, що, може, нам щось треба пройти сьогодні.
Може, Бог щось допускає сьогодні, але знаємо, є вірний і праведний Господь. Коли Ісуса Христа привели при цього Пилата, були люди, які прийшли і сказали, вони намовили людей, вони пустили цю теж худу молву. І каже, кого вам випустити, Христа чи Варавву? І каже, випустіть нам Варавву, розпніть Христа. Були ті люди, які, знаєте, послухались. Але чого голосу сьогодні слухаємо ми? Я задаю собі питання, і хотів би, щоб кожен з нас він задав питання собі, чий голос слухаєш ти в своєму житті? Чи голос цього світу, який сьогодні, знаєте, пропаганда така цього світу серед молоді дивиться, серед підростків, посміятися, взяти на сміх, понести ще щось, дозволити собі то чи інше. Але не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Браті і сестри, дорога церкви Ісуса Христа, я хотів би, щоб ми помолилися за людей сьогодні, тих людей, які сьогодні зранені тими плітками, зранені тими обмовами, зранені і втомлені тим, тими ситуаціями, які і прийшли в їхнє життя, щоб сьогодні Господь дав силу сьогодні устояти, дав силу не зневірити сьогодні, дав силу, може, піднятися сьогодні і стати знов і в стрій народу Божого, тому що ворогу так багато вдалося, то що так багато людей, які сьогодні під, підвладні тим, що про мене скажуть, а що про мене будуть говорити. Я сьогодні задаю одне питання, що про мене скаже мій сьогодні Господь? Що про мене скаже мій Творець, який дав мені життя, який устрояє кожен день, написано, милість Божа обновляється кожного дня вокруг тих, хто боїться Його. Що Він про мене сьогодні скаже? Що Він про тебе сьогодні скаже, дорогі брати і сестра? Давайте сьогодні покличемо його, каже, Давид каже, Господи, узрі, не на опасному ли я путі. Господи, подивись, на якій дорозі. Господи, скажи мені, може я сьогодні той, який сьогодні дозволяю щось собі не те. Сьогодні благословіння Боже, коли церква Ісуса Христа, вона йде стройно, коли вона, як брат Мітя, має простоту в Христі Ісусі, коли ми можемо підійти до брата, до сестри, до будь-кого і сказати, як твоє життя? Я чув, ходить така ситуація, чи дійсно це правда? Скажи, ми будемо молитися своєю сім'єю за тебе, ми підтримаємо тебе, ми хочемо тебе благословити. Брати і сестри, це сім'я так робить, це робить любов в Христі Ісусі, тому що Він змінив наше серце, слава нашому Господу. Він змінив наше внутро, Він дав нам любов. І сьогодні питання, друга заповідь, чи любимо ми ближнього свого, як самого себе? Браття і сестри, даваймо перевіримо своє життя, перевіримо своє ходження перед Господом. Він нам простив так багато. І Він закликає нас, простіть сьогодні, відпустіть, покрийте любов'ю.
Того, що Він є милостивий і праведний наш Господь. І Божа слава, вона зійде і заступиться. Як за Ісусом Навіном і Халевом, ці мужі, вони правильно бачили, в них був вірний дух. Вони були, вони мали, знали, в кого вони, вони бачили руку Божу, яка проводила ізраїльський народ через Чорне море. Вони бачили всі чудеса, стільки в своєму житті. Задаймо собі питання, бачили милості ми в своєму житті, як Бог являв славу, милість, прокормив, провів, благословив, зберіг, дав сили. Стільки милості в нашому житті. Слава нашому Господу. І Він сьогодні є вірний, і живий, і праведний наш Господь. Давайте піднімемося і помолимося Йому слава. Амінь. Хвала тобі, наш Ісус. Благословене ім'я.